Євген Колішевський, виконавчий директор «Голосу природи», розповідає, вони чекали від експертів МАГАТЕ коментарів щодо реального екологічного стану об'єктів колишнього уранового виробництва. Натомість виявилось, що експерти займаються питаннями зв'язків з громадськістю.
Эксперты МАГАТЭ приехали с целью проконсультировать работников предприятия «Барьер», а также местную власть, как распространять информацию, как работать с населением и информировать людей о состоянии объектов бывшего уранового производства.
Виявляється, з інформованістю населення у Дніпродзержинську проблема.
Вся информация об экологическом состоянии объекта уранового производства сегодня распространяется несистемно. И это очень нас беспокоит, потому что на создание системы информирования выделялись серьезные деньги. Практически полмиллиона гривен выделялось в рамках государственной программы на создание системы информирования местной власти и общественности Днепродзержинска.
«Голос природи» провів соціальне опитування, в якому брало участь більше двохсот п'ятдесяти людей віком від тридцяти до п'ятдесяти років. Більшість опитаних володіє ситуацією щодо екологічних проблем міста досить поверхово.
Очень мало знают об экологическом состоянии этих захоронений. В основном информацию от, люди получают из местной прессы. И, как правило, это та информация, которая распространяется общественными организациями.
Своїм анкетуванням городян «Голос природи» намагається посприяти тому, щоб місцева влада і підприємство «Бар'єр» почали регулярно вести роз'яснювальну роботу з населенням. Адже в місті дійсно серйозна проблема з урановими похованнями. Євген Колішевський розповідає, викрадене металошукачами обладнання водонасосних станцій припинило подачу води до хвостосховищ, в результаті чого виникли відкриті ділянки, з яких в повітрі розповсюджується радіоактивний пил. Крім цього,
Известно, что часть захоронений – это непроектированные объекты. Это означает, что грунтовые воды и почва обязательно загрязняются радионуклидами. На сегодняшний день мы не знаем, как мигрируют эти радионуклиды, представляет ли это опасность для реки Днепр, для грунтовых вод населенных пунктов, которые берут воду из колодцев. Кроме этого, есть такие захоронения, куда сбрасывались токсические отходы и радиоактивные отходы. Необходимо делать исследования для того, чтобы понять, в каком состоянии сегодня эти отходы, как они между собой взаимодействуют.
факти невтішні, проте зустріч із експертами МАГАТЕ дозволила дізнатися хоча б вартість робіт з рекультивації забрудненої території. Наприклад, в Естонії рекультивація аналогічних хвостосховищ площею до п'ятдесяти гектарів обійшлася в двадцять мільйонів євро. Тільки у Дніпродзержинську площа хвостосховищ складає вісімдесят п'ять гектарів, тобто коштує майже вдвічі дорожче. Такої суми в бюджеті держави немає.
Для того, чтобы решить проблему Обеспечить безопасное хранение отходов бывшего уранового производства в Днепродзержинске правительству придется обращаться и к международным институтам, и искать зарубежных партнеров.
На сьогодні за допомогою міської влади виконується програма виходу міста з екологічної кризи. Звісно, глобальних змін вона не принесе, проте є й позитивні результати.
Мы не теряем надежду, что благодаря активной позиции общественности Днепродзержинска, местной власти, в частности депутатов горсовета, мы сможем добиться того, что правительство будет больше уделять внимание нашим объектам и средства будут вовремя выделяться на решение проблем на объектах бывшего уранового производства.